Так. Е, Ми провіряли, робили замір солярки на сто кілометрів. Виїхали з дому, е, було е, вісімсот двадцять два, є дев'ятсот двадцять два. сто кілометрів проїхали, то є, то є змішаний, е, змішаний режим. Ми ж їхали через Тернопіль, через всі міста, зараз через Чортків їхали. І от ми залили з Ромою десять літрів солярки. Блядь, хто хоче вірити, хоче не вірити, ну, блядь, отава машина, блядь, взяла на тих мостах сорок один на дев'ять. десять літрів солярки, блядь. Мотор чотири два Мерседес. Це то був ш-, я, я в шоці, коротше, я реально в шоці, блядь. Вот, чуть-чуть, все, во, вже бензин, солярка, блядь. То пиздець, то просто, блядь, ми взяли з собою солярку свою, і от таких дві каністри ми влили. Рівно десять літрів. Я, коротше, в шоці. Реально, блядь. От така, коротше, такий в неї розхід. Е, редуктора сорок один на дев'ять, передній міст повністю відключений, стоять лисі хаби і стоять фуровські колеса двадцять два, двадцять два і п'ять. триста п'ятнадцять на вісімдесят. Коротше, от такий результат. Хто хоче, можете вірити, можете не вірити, що така машина бере. Но ми спеціально пробували. Залили до повного, до горловини, аж виливалося, і зараз знову залили до горловини. І у нас вийшло десять літрів рівно. Все.